Указом Президента України орденом «За мужність» третього ступеня посмертно відзначили трьох захисників – Микола Березовський, Андрій Слободянюк, Дмитро Яремчук. Державні нагороди отримали рідні загиблих військовослужбовців. Вручення відбулося перед початком засідання виконавчого комітету 20 листопада.
Ці нагороди ми отримуємо від військкомату, вони передають нам для того, щоб ми урочисто, в урочистій обстановці вручили родинам загиблих захисників ці нагороди. Найближчим часом ми плануємо вручати також в окремій урочистій обстановці. Це нагорода наша міська, почесна відзнака за заслуги перед Южненською громадою. Також, да, дійсно, є кілька родин ще поки не отримали, але плануємо на наступному тижні провести такий урочистий захід.
На виконкомі внесли зміни та доповнення до положення про встановлення батьківської плати за навчання. Діти військовополонених та безвісти зниклих отримують пільги. Заняття в школі мистецтв для них буде безкоштовно.
Внесли цю категорію в перелік тих, хто отримують пільги і звільняються від плати. Це згідно закону про місцеве самоврядування, ми можемо, крім тих державних пільг, які встановлюються згідно постанов чи законів, ми можемо вносити свої ще пільги місцеві. В школі мистецтв з'явилися такі діти, такі учні, і тому ми отримали службовий лист від школи мистецтв і внесли зміни в тоді два рішення. Одне, в якому затверджується положення щодо сплати батьківської сплати, бо там якраз прописаний процес, як сплачується ця батьківська сплата, яким чином вона встановлюється. А слідуючий, там, де ми встановлюємо розміри батьківської сплати, просто з'явилася якби пільга стосовно того, що ці діти мають право вчитися безкоштовно.
Погодили члени виконкому фінансові плани комунальних підприємств, розглянули квартирні питання та затвердили рішення комісії щодо надання компенсації за пошкоджене нерухоме майно внаслідок збройної агресії РФ. Всього на порядку денному було 32 питання.